Бажаю здоров'я. Отримала машину. Я безмежно, дуже-дуже щаслива. Я сижу, я їду. Мені так зручно, мені так приємно. Я не можу передати вам моїми словами. Може, моя посмішка, може, мої очі, може, не знаю, якщо ви бачите мою ауру або моїх янголів, які ззаді мене, ми всі вам разом машемо і кричимо «Слава Україні! Слава героям! Слава волонтерам і всім нашим людям, які тримають міцно руки і йдуть разом вперед до перемоги». Дивіться, я є і я працюю. І дякую вам за скільки ви всього передали, скільки ручок робили все це. А це янголятка. Я все це передам хлопцям. Дякую вам дуже. Ви неймовірні. Ви те серце, яке нас гріє. Ви та душа, яка надає нам сил. А ми будемо робити все від нас можливо. Хто що може робити, те і будемо робити. Аби тільки не допустити ворога на нашу землю і дати нашим дітям можливість жити у мирній оселі свого дому. Дякую вам дуже, дуже-дуже дякую. Цілую, обнімаю. І дуже хочу з вами зустрітись, з усіма, всіма тим, хто молиться за нас, тими, хто плете, готує, хто робить і віддає свій час на все це. Дякую вам. Машина в мене. І тому, хто він нам її віддав, хто її ремонтував, хто гнав. Всім дякую. Пока.